Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось неймовірно сильне, чарівне і, мабуть, найголовніше у світі – про материнську любов. Вона ж буває такою різною, але знаєте, що в ній незмінне? Вона завжди найтепліша і найщиріша. І хоча іноді цього можна не помічати, мама завжди поруч, як справжній ангел-охоронець. А чи спадало комусь на думку, хто ж він такий, цей ангел-охоронець? Ми часто уявляємо собі когось невидимого, десь далеко на небі. А що як наш найголовніший, найвірніший ангел увесь час просто тут, поруч, а ми цього навіть не помічаємо? Щоб краще це зрозуміти, я хочу поділитися однією дуже зворушливою і мудрою історією. Уявіть собі розмову, яка, можливо, відбулася за день до народження кожного з нас.
Отже, за день до свого народження дитина запитала у Бога. Тільки вслухайтеся в ці слова. Тут стільки тривоги, стільки страху перед величезним невідомим світом.
І Бог відповів. Уявляєте, яке це полегшення для дитини – знати, що там, у новому світі, на неї вже хтось чекає, хтось, хто стане її особистим захисником.
Але дитина все ще хвилюється. Адже щастя – це так просто, коли ти в цілковитій безпеці, коли все знайоме. А чи буде так само там, на землі?
І Бог знову заспокоює. Щастя не зникне, ні. Воно просто набуде нової форми у посмішці та пісні того самого ангела, який завжди буде поруч.
Дуже слушне запитання, правда ж? Адже спілкування – це ключ до всього. Як же дитина зможе зрозуміти того, хто говорить невідомою їй мовою?
І Бог м'яко пояснив, що цей ангел буде не просто охоронцем, а й першим і найголовнішим учителем. Він навчить мови, яка єднає серця, і розповість про все найважливіше у світі.
І ось у цю мить, коли з землі вже почали долинати перші звуки, дитина тихенько запитала про найголовніше – про ім'я свого ангела.
І Бог посміхнувся та відповів: його ім'я не має значення. Ти будеш називати його просто «мама». Яка ж чудова притча, правда? Вона так просто і так глибоко показує, що мама – це і є той ангел, якого нам посилають ще до нашого народження. А тепер від цієї світлої, доброї притчі давайте перейдемо до зовсім іншої історії. Історії, яка теж вчить про любов, але, знаєте, через біль і гіркі помилки. Пригадаємо відому казку Оскара Вайлда «Хлопчик-зірка». Хлопчик-зірка був просто неймовірно вродливим. Ну, справді, наче квітка. Але за цією дивовижною зовнішністю ховалося жорстоке і холодне серце. Він цінував лише те, що можна побачити очима, зовнішню красу.
Ось що він сказав. Сказав своїй матері, яка шукала його довгі-довгі роки. Просто уявіть на мить її біль. Вона долала тисячі доріг, страждала, аби лише знайти сина. А у відповідь почула ці жахливі кам'яні слова. Він просто не побачив у ній свого ангела.
І знаєте, що сталося одразу після цього? Він втратив свою красу. За одну мить перетворився на потвору. І знаєте чому? Бо він втратив людяність. Він відштовхнув найголовніше – материнську любов.
І ось тут починається його довгий і важкий шлях до каяття. Він сам став вигнанцем, якого всі зневажали і проганяли. І тільки тоді, коли він на власній шкірі відчув той біль, який завдавав іншим, він почав розуміти свою жахливу помилку. Коли він врешті-решт знайшов своїх батьків, короля і королеву, він не зрадів. Ні. Він упав на коліна, гірко заплакав і попросив прощення. І саме в цей момент його краса повернулася. Не тому, що він став принцом, а тому, що його серце, воно нарешті змінилося.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого уроку цієї казки. Справжня краса – це ж не зовнішність, це те, що в нас усередині, це наша доброта, здатність любити і, звісно, поважати ту, яка подарувала нам життя.
Бачите? Дві такі різні історії – світла притча і гірка казка, а приводять нас до одного й того ж висновку. Вони вчать цінувати найдорожчий скарб, який тільки існує у житті. Отже, давайте підсумуємо. По-перше, мама – це наш особистий справжній ангел, який завжди оберігає. По-друге, справжня краса – вона не в дзеркалі, вона всередині, у нашому серці. І, звісно ж, ніколи не можна забувати і знецінювати материнську любов. Це дар, який потрібно берегти понад усе, адже це і є найцінніший скарб.
І наостанок давайте просто замислимось. Не треба чекати якогось особливого дня чи свята. Яку маленьку, але таку добру справу можна зробити для своєї мами от просто сьогодні? Це може бути допомога, тепле слово чи просто щирі обійми. Подумайте про це.